Останніми роками повідомлення про таке стихійне лихо, як смерч, все частіше трапляються у нашій стрічці новин та підіймають хвилі паніки в інтернеті. Українцям дивно спостерігати таке явище на території нашої держави, адже здебільшого торнадо асоціюється в нас з нищівною негодою, поширеною на території Сполучених Штатів. Але чи варто нам так дивуватися? Всім привіт! З вами людина, яка твердо вирішила, що її диплом гідрометеоролога має хоч якось стати у нагоді. І моя мета – поділитися з вами цікавими та корисними знаннями про природу України та світу, і також додати трохи географії до научпоп-контенту українського YouTube. Отже, мене звати Ірина, ви на каналі Токсичної відмінниці, і ми разом з вами започатковуємо рубрику «Стихійні лиха в Україні». Смерч, або як його ще називають американці торнадо, це атмосферне явище, вихор руйнівної сили, що утворюється у грозовій хмарі та опускається донизу у вигляді стовба. Найчастіше торнадо трапляються саме у Сполучених Штатах Америки, і там можуть призводити до значних руйнувань інфраструктури та навіть до втрат серед населення. Взагалі, смерч є достатньо важко прогнозованим явищем. Передбачити його появу можна приблизно за годину до того, як він утвориться, і далі лише відслідковувати його траєкторію. Саме тому навіть така розвинена країна, як Сполучені Штати Америки, досі кожного року стикаються із наслідком цієї негоди та не можуть до кінця вирішити цю проблему. Але ж ми всі знаємо, що смерчі та торнадо в США – це нормально. Але що ж тоді в Україні? Невже і для нас це також норма? Якщо коротко, то так, смерч для України – це цілком нормальне і природні явище. Проте трапляються вони рідше, ніж в Північній Америці, та не завдають таких значних руйнувань. Невеличкі смерчі, наслідком яких стає хіба що паніка в інтернеті та переповнення пам'яті вашого смартфону, можуть ставатися ледь не кожного року. А такий смерч, який дійсно може призвести до значних руйнувань, статистично трапляється раз на 20 років. Отже, ми з вами розібралися, що смерч для України – це нормально. Тепер давайте поговоримо про те, де і коли вони трапляються. Для того, щоб смерч утворився, необхідно, щоб зійшлося декілька факторів. І насамперед це надвисока вологість та висока температура повітря. Тож логічно припустити, що найчастіше смерчі трапляються саме влітку.
За словами директора Укргідрометцентру Миколи Кульбіди, найчастіше смерчі на території України можна спостерігати вздовж Дніпра. Це Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Полтавська, Київська та Черкаські області, а також на заході України, у Рівненській, Волинській та Львівській областях. Проте смерчі можна також спостерігати і на Тернопільщині, у Чернівцях, в Автономній Республіці Крим чи на Херсонщині. Останніми роками ми можемо помітити чимало повідомлень про смерчі у новинних виданнях. Та чи насправді кількість їх значно зросла? Коротше кажучи, знову так. Проте це загальносвітова тенденція, яка пов'язана насамперед із глобальним потеплінням та збільшенням середньорічної температури повітря. Тож пам'ятай, що кожного разу, коли ти проносиш пластикову пляшку повз смітник, ти збільшуєш вірогідність того, що наступного разу торнадо утвориться вже біля твого населеного пункту. Щоправда, говорити про те, що смерчі на території України почали траплятися лише зараз, буде неправильним. До прикладу, зафіксовано смерч на Донеччині у 1948 році, унаслідок якого було зачеплено потяг і 7 вагонів цього потяга зійшли із рейок внаслідок негоди. А у 1997 році на Волині, у селищі Раків Ліс, негода забрала життя 4 людей і ще 17 було поранено. Але ж чому нам здається, ніби смерчів зараз стало набагато більше? Насправді відповідь лежить на поверхні. Адже у кожного із нас зараз є смартфон, доступ до інтернету та інстасторіс, отже фіксувати будь-які події стало набагато легше. Тож будь-яке стихійне лихо неминуче потрапить у стрічку наших новин. І саме доступність та кількість цієї інформації і створює таке враження, ніби смерчів стало ну прям значно більше. Загалом на території України це явище має здебільшого локальний характер та завдає більше моральної шкоди у вигляді паніки чи переляку, ніж фізичної. Проте стаються і виключення. Наприклад, у 2018 році на Одещині смерч підняв у повітря та кинув на землю підлітка. А у 2019-му на Житомирщині смерч зруйнував декілька будинків. Тож забувати про заходи безпеки під час торнадо не варто. Якщо ви побачили чорний стовп, що спускається із хмари донизу, негайно припиняйте знімати відосики та прямуйте до будинку. У будинку пам'ятайте, що треба знаходитись за двома стінами. Проте ховатися у пивниці не буде найкращою ідеєю. І взагалі краще триматися подалі від консервації. Чим ми же так завинили квашені помідорки, спитаєте ви? Відповідаю, коли проходить торнадо, стаються перепади атмосферного тиску, тож консервацію може зривати.
Якщо смерч застав вас десь у полі, де немає будівель, найкращою ідеєю буде знайти якесь заглиблення, наприклад, яр чи то канаву, притиснутися до нього та закрити голову руками або одягом. Також разом із квашеними помідорками краще триматися подалі від мостів, трубопроводів, дерев та також якихось промислових забудов, що можуть бути небезпечними. То що ж виходить, панікуючі люди в коментарях були праві? Смерчі небезпечні, їх стає все більше і взагалі нам всім пора вже давно готуватися до землі. Ну, звичайно, що ні. Торнадо були на території України 100 років тому, якщо ми не вб'ємо нашу планету раніше, і через 100 років будуть. Тож просто пам'ятайте про заходи безпеки. І також разом зі звичкою донатити на ЗСУ заведіть собі звичку хоча б мінімально турбуватися про навколишнє середовище. Сподіваюся, вам було корисно та цікаво. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, адже далі вас буде чекати ще більше цікавих та корисних відео. Також ставте вподобайки та пишіть в коментарях, яке явище ви хотіли би побачити у цій рубриці наступного разу. Бережіть себе, па-па!